На офіцерській посаді я з 2022 року. Колись допоміг мені в цьому батько, <laughs> скажімо так, порекомендував мені поступити в Волинський військовий ліцей. ВЛК, тести. І ось прикордонник. Академія привчає до режиму і до дисципліни. І в нашій справі просто без дисципліни важко досягти якогось успіху. Можна бути відмінником по всім предметам, але якщо в тебе немає дисципліни, це буде гарантовано провал. Академія, я саме вдячний за дисципліну. Вона загнала мене в певні рамки. Я зрозумів, що ці рамки допомагають мені йти по життю. Так я далі і живу, і служу. Початок війни я застав, будучи курсантом 4-го курсу. Нас підняли по бойовій тривозі. Досі пам'ятаю, всі не розуміли, що сталося, почали різко отримувати зброю. Буквально 40 хвилин приходить мій тодішній начальник курсу і каже: ну, хлопці, все, повномасштабка розпочалася. Почали нас, як курсантів, готувати до того, що скоро буде достроковий випуск, і ми поповнимо ряди офіцерів-прикордонників. Перший бойовий досвід я отримав, перебуваючи в зведеному Чопському загоні, який так і називався ЧОП-2.
Весь зелений такий тебе не так видно.
Вибули ми в липні 23-го на Донбас, попали в бойові порядки спочатку 3-ї штурмової і під кінець, в жовтні місяці, в бойові порядки 17-ї танкової бригади. Там виконували різні завдання. В основному це були задачі по закріпленню на відбитих позиціях та ведення оборонних дій. Хоча окремі навіть прикордонники приймали участь і в наступальних діях в штурмових складі штурмових груп, і там різні були групи, там евакуаційні, так далі, і так далі. Перший бойовий вихід, скажімо так, мені, я рахую, повезло, тому що я зразу заїхав на 10 днів на позицію, яка була, скажімо так, умовно безпечна, бо знаходилась під прямим вогневим контролем, але це був старий такий радянський бункер, якого, важко чимось пробити. Для мене було тоді багато що дивного, особливо перші прильоти. Скажімо так, не розумів, що це таке, потім вже з часом привик, зрозумів, як правильно від них ховати, втікати і коли краще переходити в яку пору доби. Як я говорю всім своїм бійцям і сам собі часто нагадую, боятися можна. Головне, щоб керувати своїм страхом і направляти його в правильне русло. Не боїться тільки, як колись казав, або ідіот, або безумець. Я рахую, що страх як такий притупляється з часом. Чим більше в тебе досвіду, чим більше в тебе якихось практики, навичок відпрацьованих, і ти розумієш свої можливості, що ти можеш, а що противник не може, так страх і уходить. У мене бійці дуже різна категорія є. Є як і молоді добровольці, які добровільно підписали контракт ще починаючи з 23-го року, Є кадрові, які, ну, скажімо так, воюють ще з початку, ще з часів АТО, і з 22-го року, які добровільно також призвалися. Є новоприбулий контингент, який ну, буквально мобілізований 4-5 місяців назад. Дуже різна категорія. До кожного треба мати свій підхід. У нас вже така як практика працює давно, що ми стараємося всіх новоприбувших розмішувати з людьми, які вже хоча б, скажімо так, мають реальний бойовий досвід. Ну і на практиці це працює. Коли в групі, умовно кажучи, з 4-5 бійців два умовних старічка, то інших трьох, скажімо так, вони підтягують. Основна все-таки мотивація всіх – це більш так національні інтереси, що, ну, всі розуміють, що треба захищати. Да, морально тяжко вже, війна йде довго, затяжна, скажімо так, різні операції там у нас були. Підрозділ приймав участь як в оборонних, так і в штурмових діях, скажімо так. Люди, ну, бачили вже багато чого. Але все ж таки мотивує всіх те, що, ну, кожен розуміє, якщо не ми це будемо робити, то просто прийдуть і все заберуть. І все те, що ми зараз маємо за спиною, там сім'ї, друзі, навіть те саме матеріальне майно, яке ми маємо, його просто все заберуть. І основна, скажімо так, основна мотивація – це захищати своє.